Усім привіт! Ми сьогодні знову на дитячому музичному майданчику. Але сьогодні будемо гратися з пісенькою «Слон-гора» ось такими пляшечками. Бачите? Сьогодні будемо робити з них маракасики. Я заздалегідь вже насипала туди рис. Ви можете взяти з-під йогурта будь-які пляшечки, теж насипати туди, і вони будуть шурхати. Але ми будемо робити з них ось такі, бачите, хлопчика та й дівчинку. І прикрашати їх спідничкою та зачіскою. Бачите, що ми можемо зробити? Ми беремо звичайні такі канцелярські резинки. Ой! <laughs> Вона стріляється <laughs> навіть. І ось таку ниточку. Вдягаємо її на резиночку. І можна зробити багато-багато. Бачите, я вже зробила, в мене ось така спідничка получилася. Так, спідничку ми вдягаємо дівчинці. А, це в нас хлопчик. <laughs> Вдягаємо дівчинці спідничку. Ось така у нас гарна вийшла дівчинка в спідничці. А хлопчикам зробимо оселедця. У нас буде отакий український хлопчисько з оселедцем. О, бачите який? Так, зачіску зараз поправимо. Ось такі будуть у нас друзі, хлопчик та дівчинка, будуть допомагати нам співати пісеньку та танцювати. Вони дуже люблять танцювати. І навіть будемо отак стукати на словах дум. Дум, чака-чака-ча, гея, гея. Дум, чака-чака-ча, гея, гея. Ось так. А потім вони будуть танцювати або шурхати і грати, коли ми будемо співати гея, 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 гея. Ще в нас буде отака підзорна труба. Будемо дивитися ніби в підзорну трубу. Ну що, спробуйте разом зі мною зараз рухами співати цю пісеньку. Я включаю музику. Всі разом? Дум, чака, чака, ча, гея, гея. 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 Зараз будемо танцювати. Буде весела гра. Тепер шурхаємо. Гея, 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 гея. Перед ними слон Гея, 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 доверху. Висоти його мрія. Гея, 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 Африку побачить мріє. Гея, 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 гея. І знову зараз будемо бумкати. Угу. Дум чака чака ча гея гея, дум чака чака ча гея гея, дум чака чака ча гея гея, дум чака чака ча гея гея. Ось така нова гра. Пограйте самі.